Вітаю, шановне панство. Ну, хто не відчуває себе панами, то вельмишановне товариство, а краще любі друзі. Але як би не звучало звернення, я вас всіх вітаю. Звати мене Ніла. І зразу даю відповідь на одне із питань, які часто мені задаєте. Як звучить моє повне ім'я? Моє повне ім'я звучить Ніла. Не Неоніла, не Леоніла, а саме Ніла. Так, ім'я рідкісне. Ну, дякую тату і мамі. Далі, е, я весь час кажу на каналі, ми з Житомирщини, межа Київської областей. Мене запитують, це як? Теж відповідаю. Межа чому Київської області, чому межа з Київською областю? Тому що ми живемо в, Житом, в Житомирській області, Радомишльський район, який межує з Київською областю, зокрема з Бородянським районом. Це тому саме так і кажу. Тому що Житомирська область, як і будь-яка в Україні, досить велика і межує вона з багатьма область, регіонами, ну, зокрема, наприклад, з Хмельницькою, Вінницькою, ну, ми ближче до Києва. Сьогодні хочу зробити таку невеличку прогуляночку, ну, ось, наприклад, частинкою цього квітника. І покажу вам, як зараз виглядають мої герані. Хто зі мною на каналі, то пам'ятає, що я робила сюжет по геранях. Це був топчик трьох рослин, статистів, які обов'язково повинні бути в кожному саду. І тоді, тоді це був, мабуть, початок квітня, чи, можливо, кінець березня, я вже точно не пам'ятаю. І це були малесенькі-малесенькі рослиночки, які я тільки-тільки знайшла у своєму саду, які вибивалися із землі, і я про них розповідала. А зараз я покажу їх всій вже красі. Правда, ще не цвіту, тому що вони тільки-тільки вибивають бутони деякі, деякі ще і ні. Ну, почнемо з гераней. Тут тінь у мене, і тому тюльпани ще квітують і квітують, деякі ще навіть на бутонах. Цвіте чемерник чорний, ой, вибачаюсь, смердючий. Ось так.
Я, знову ж таки, кажу, хто зі мною на каналі, то пам'ятає, я його купувала взимку, не, не цю зимку, що була, а у минулу зимку, в січні, малесенькими-малесенькими такими рослиночками. Я їх зразу висадила в ґрунт і накрила бутилкою, так, пластмасовою, пластиковою. Так вони були у мене до, зим, до весни. І ось буквально вже цей рік, ой, джмелик, цей рік вони вже розцвіли. Я сподіваюся, ви чуєте спів пташок. У нас вже повернулися багато пташенят у рідний край. Зокрема, знову ж таки, соловей. Вже я його вчора чула, сьогодні він, мабуть, залятий дощем мовчить поки. Ну, сподіваюсь, поки я знімаю відео, то і соловей заспіває. Ось така ще маленька геранька, вона тільки-тільки вийшла. Це Катаріна. От цю я добре знаю. Це Катаріна, яка дуже гарно квітує, ну і гарні в неї такі листочки. Вона той рік була така вже мізерна, мізерна, я думала, що з неї нічого не буде. Ні, цей рік вона вже більш-менш краща. Це герань, про яку я казала, що дуже гарно теж квітує, рожевими квітами, такими з прожилками. Вона е, квітує на протязі всього літа. Ну, а це ось без слів. Тут, мабуть, і ахи мої не потрібні. Що листя, що розмір. І ось так вона вже вся у пуп'янках. Дуже красиво. Її б вже варто розділити, але ну, от шкода саме таку кульку зачіпати. Все настільки набралось води, що не витримує. Так, це темна. Куди я хожу по квітах, це темна герань. Але он теж така сама. Але мені здається, що вони різні. Ну, зацвіте, подивимося. Зараз по листю нібито однакові. Але по квітах, здається, інші. Можливо, я помиляюсь, рослин багато, тому щось і не запам'ятала. Ось за цю я говорила, що вона дуже м'якенька. Така, знаєте, колись були такі м, дитячі речі, ось такі, з, з такого матеріалу. Вона така ніжна-ніжна, така м'якенька-м'якенька.
Ну, тут ще бутонів нема, але теж гарна. Ну, це схожа, але не така. Ой. А пташки, а пташки. Як уже гарно. Ну, це красуня. Про цю я говорила, що вона мені нагадує гейхеру чи гейхерелу. Все, я ж кажу, все при ній. Ось теж, як гарно. Теж ось така красунька. А це, до речі, в тому відео я теж показувала, а це мої синюхи варієгатні. Це із білою варієгатністю. На продаж, дівчаточка і хлоп'яточка, немає. Коли буде, не скажу. Де знайти, теж не знаю. Цю я купляла в сільському віснику багато років назад. Я її ділила, продавала, як я вже казала, доділилась до того, що ледь-ледь собі залишився маленький кусочок. І ось вона зараз розростається. А це із жовтою варієгатністю. Теж красуня, вони зовсім різні. Цю я купувала у своєї знайомої той рік в Клавдієву. Ми їздили до неї по альстремерію, і ось там я купила такого собі кущика синюхи. Це вже так виглядає деревовидна ромашка або королиця. Її треба живцювати, а часу на все не вистачає. На жаль. На жаль, на жаль. Чи це у добі менше годин стало, чи це в мене вже не той розмах по роботі. Ось теж така геранька. Ось ще якась. І ось це. Герань. У мене тут повинна бути махрова. Дуже гарна. І ось герань. Ну, як ви бачите, вони всі різні, всі абсолютно. Схожих майже немає. Скільки я вже маю сортів, ну, напевне, більше десятка я не рахувала, але є. І ось ще якась. Ой, ой, ой. Ну, ось це, мені здається, це махрова від пані Ніни Брусник. Вона мені, як ми були в гостях, вона мені презентувала махрову, дуже гарну, таку синю, насичену герань. Це моя калина зморшкувата. Вона ще не цвіла жодного разу. Хоча це молоденький був з пе дев'ять кущик.
Запитуємо, скільки років нам жити? Ну, зокрема, мені. Замовкла. Два. <laughs> Ну, побачимо. Дякую тобі за це. Так що вже і соловей, і сама остання до нас прилітає, це зозуля, яка геть нещедро мені накувала років життя. Так, кліматіс низькорослий, ну, здається, це синя птиця. Синя пташка. Ось так уже на пуп'янках. Полетіла десь далі кукач. І покажу вам свою дицентру. Дицентра клубочкова, яка квітує ціле літо. Це був подарунок від пані Лесі. А це ось ми привезли від, теж від пані Ніни Брусник білу, але я казала, що була дуже велика спека і вона залишилась ось чуть-чуть. А це подарунок, <laughs> цікаво, да? Ходиш по саду і дивишся, і згадуєш своїх подруг-квітникарочок. Це подарунок від Олі з Одеси. Алісум. Алісум скельний. А ось це подаруночок Іберіс. Теж від пані Лесі. Ну, дякую, дівчатка, що ділитесь красою зі мною, що мій парк стає все красивішим і красивішим. Єдине, що, що мені дуже страшно, навіть згадувати, я вже не кажу про те, що потрібно все це буде робити, це бур'яни. Цей рік, ця весна взагалі якась така дивна, аж занадто. То на початку квітня спека літня, то мороз, а тепер нас заливає дощами. От вчора соловей. Вчора я, ну як завжди, бігом же, да? Кругом бігом. Вода вже стоїть на плиті на вечерю картоплю варити. І я за відро і по картоплю в погріб в шльопках. Ну і як бігла, так я і вбігла. Виявилось, що там по кісточки води <laughs> у погребі. Ну я цього не знала, намочила, вийшла. Хочу сказати, що вода дуже холодна. Тобто все заливає. Можливо, ви чуєте на відео, можливо, ні. У нас там ось вдалині ставок. Дуже великий ставок.
І ось так шумить вода, так шумить вода. Чоловік сьогодні рано встав, прийшов да каже, коли б хоч не вирвало став, бо ну, буде гаплик всій моїй праці. У нас за всю історію, скільки я пам'ятаю себе, става виривало два рази. То е, уявіть, де став, ось бачите, це там ось де кущі, це там іде річка. І ось подивіться, де показує, де наш будинок. Так от, коли виривало останній раз, це, я не пам'ятаю рік, дев'яносто дев'ятий чи восьмий був, ну ось так десь, то, ну не двохтисячний, ні, це було раніше, дев'яносто дев'ятий, мабуть, то вода стояла аж під нашими ворітьми. Ось така була. То уявіть, що тут буде. Ось за річкою, ось там показую, за річкою, там іде теж наш город. Ну, колись ми його тримали, зараз там просто травостій, а колись ми його там тримали і була картопля. Так от, коли вирвало става і пішла вода, то у нас в картоплі ловили рибу. Уявляєте? Я знаю, що такого кілограм, мабуть, на десять коропа я зловила. Просто під ногами. Наступила на нього і так стояла і кричала, поки хтось не підійшов. Сусідка Віта. Вона така в нас бойова жінка. То вона підійшла і допомогла мені того коропа витягти із купи картоплі. Ну, ось така, такі бувають історії. Ну, це я відволіклась так поговорити, бо давно не знімала. А роботи багато страшно. Це беларина, бачите, вона теж побита дощами. І ось такі е, примулки. Це дуже цікава примула, в мене її небагато, але ну, там є вже замовлення, я буду відправляти трошки завтра, трошки в неділю і на вівторок, можливо, всі ті, що я взяла замовлення раніше, я відправлю. Так от, ця примулка розцвітає чисто жовтим. Вона чисто-чисто жовта, а потім стає ось такий хамелеон. Є така, ну найбільше ось таких у мене. Вони на довгих ніжках і дуже-дуже гарні. Боже, як грузає. Я не важка жіночка, але грузаю страшно. Ось така примулова доріжка. Знову ж, хто зі мною на каналі, то пам'ятає, що ці примули я купувала в своєї квіткової вчительки в нашу, в нас тут в Радомишлі, і саджала тут. Була, взимку тут стояла вода, І тому не всі вони залишились жити. Але от це можу, якщо я їх буду їх від-, ну, саме ці я буду відправляти вам, дорогі друзі, на замовлення, там буде в наборі, то можу сказати, що вони дуже-дуже стійкі. От вони не бояться ні води, ні снігу, ні дощу, взагалі нічого. Це самі невибагливі рослинки з примул, які є в мене. А зараз підемо, я вам покажу дещо і розкажу, чим я буду займатися. Ну, по дорозі буду розповідати. Той рік я пропонувала таку рослинку, як геліопсис пістрявий. Він був, мабуть, на першому місці хіт, хіт параду продажей про, ну, з пропозиціями <clears throat> і з вашими бажаннями його придбати. Це геліопсис пістрявий. Я його осінь продавала, потім, що, ну, де відломалася гілочка, де ділила, щось таке без, без коріння залишилося. Я його все висадила собі. Хочу сказати, що приймається він просто безвідмовна рослина. От варто посадити і все. І ви будете мати цю красу в себе. Я багато його насадила, там деякі кущі я теж свої, ну, маточні ділила. У мене його багато і сподіваюся, що я на осінь знову зможу його запропонувати. Що я хочу сказати про цю рослину? Перше, це сама невибаглива рослина в саду, яка тільки може бути. Сонце значить сонце. Тінь значить тінь. Він не втрачає свого забарвлення в тіні, єдине, він дещо розвалюється і витягується. Цвіте він десь починаючи з червня кінця і до морозів. Квіти жовтень, жовтенькі такі ромашечки. Так, вони не махрові, вони там невеликі, в них, в них нема там нічого такого, що визиває, ну, визвало б таке захоплення, але коли їх багато і вони масивом, то це так. Коли я замовила його років три чи чотири, мабуть, назад, я думала, що, ну, якби, що буде ефект. Ні. Він мене ріс на півтіні, розвалювався, падав. Нічого абсолютно особливо, я навіть дещо була розчарована. І ось той рік, коли я робила цю ділянку, от саме цю, потрібно було чимось засадити, щоб вони не росли бур'яни. Я згадала про свій геліопсис Я його тут висадила двома такими великими колами. І ось саме тоді я побачила ефект цієї рослини. По-перше, йому потрібно сонце. По-друге, коли він у масиві, то то видовище, дійсно видовище. І саме це видовище колись, ну не колись, а той рік і вас захопило, і ви почали його замовляти. Багато вже й було його відправлено, як я сказала. Думаю, ну не думаю, а є в замовленнях і на весну. Але в основ-, в основному я буду продавати його осінню. Чому? Тому що це були маленькі поділочки розсаджені, і я хочу, щоб він наріс. Е, я розповідаю, розповідаю, мабуть, вже краще було б його показати. Зараз в нього нема ніякого ефекту в зв'язку з тим, що після великого дощу він стоїть дуже грязний. Ось, бачите? Показую. Ось він. Геліопсис. Ось такі кущики, як бачите, я продаю по п'ятдесят гривень. Осінню він теж буде в таку саму ціну, тільки що ви вже розумієте, це будуть кущики, ну, набагато-набагато більші. Але якщо ви зараз його берете у мене по п'ятдесят, то у вас такі ж самі кущики вже будуть на осінь. Але він у вас розростеться і буде радувати вас цвітінням. Саме отак я саджала його знову ж такими куртинами, щоб отримати отой ефект вау. Полив, скажу так, води в нас не дуже багато. І навіть як коли я поливала свою територію, я оминала його. Ну, думаю, ти гарненько себе почуваєш, то й і рости. І знаєте, ніякого там в'янення, ніяких там якихось е, з-, е, сухих віток, е, ну, гіллячок, чи менш, менше цвітіння я не спостерігала. Тобто полєш, дякую, не полєш, ну, буду рости. Ну, я показую, що він у мене є іще і в інших ділянках саду. Ну, ось, зокрема, як бачите. Я сподіваюся, ви бачите, бо все-таки сонце мені теж трошки заважає. І надихнувшись ось такою гарною, невибагливою рослинкою, таким шикарним виглядом цієї рослинки, я згадала, що у моєї подруги, до речі, цей, цей геліопсис теж був від неї, у моєї подруги є інший сорт. Тоді, коли я купувала саме цей з світлою пістрявістю, я, в неї не було із темною. Вона тільки-тільки його розводила. Я з нею зв'язалася і з таким: Рая, мені потрібно і темна пістрявість. Рая безвідмовна людина, дякую їй велике, і ось вона мені Презентувала, ну, продала, звичайно, тому що зараз нема вже нічого, просто так. Е, геліопсис ось такою темною пістрявістю. Зараз я візьму гілочку і покажу вам різницю між ними. О. Йдемо, йдемо, йдемо. Вже на цю сторону, бо тут теж є він. Ось. Ось показую. Бачите, це жовта пістрявість, а це ось така бордова пістрявість. Цікавий, дуже цікавий. І ось зараз я його буду саджати теж такою куртиночкою. Ось така, таку рослинку я замовила. О! Іде співведучий. Ти де був? Де братана дів? Рудік, де Дьомік? Добу вже немає. Так, ну ось так. Саджати. Ось коріння. Рая викопала і оголила коріння, ну це не страшно. Я зараз підріжу це коріння і буду висаджувати. Ось я показую, дивіться, сподіваюсь, видно. Якщо отримуєте від мене рослинку, то її можна ділити. Ось цю рослиночку ще можна ось тут посерединці поділити, не бійтеся. Вона за літо дуже гарно наростає. Ну і ще від Раї я отримала е, ліатрис білий. Мені той рік давала пані Леся фіолетовий, а я хотіла білий. Він в мене був, мені Рая його теж присилала вже, але він в мене пропав. Було неналежне місце, ну, одним словом, моя провина. Дивіться, я його розділила. Ось, це вже я розрізала його. І ось маю такі поділочки. Що я буду робити? Я їх буду, ось я принесла попіл, і я буду мочати ось так попіл і дам підсохнути йому. Ось показую. Так. І де це ще десь тут ще був? Ну, ось цю я не ділю. Одну я залишу, одну все-таки на, на всяк випадок. Тому що, так як бачите, яка погода, він може, я його поділила, він може все-таки підгнисти. Тому я залишу на всяк випадок, ой, що я показую, на всяк випадок одного неділеного кущика. Ось так. Мене він тільки-тільки починає протикатися, в Раї він вже досить гарний, хоча це в неї Рівненська область. Ось мій.
Ось мій ліатріс синій, фіолетовий. Тут я планую цю діляночку зайняти саме геліопсисами темнолисними. Ось така моя розповідь, робочі моменти. Поки ідуть дощі, поки дуже холодно, то добре саджати. Оце єдиний плюс у цій погоді. Не потрібно поливати, саджаєш, саджаєш і знаєш, що за тебе це зробить дощик. Якщо не через час, то через декілька годин. І покажу вам ще одненьку рослинку, познайомлю вас з одненькою рослинкою і будемо працювати. Це, дорогі друзі, цікава рослина. Я ну, не сподіваюся, я впевнена, більше впевнена, що дуже мало з вас знають про неї. Цю рослину, рослину я зустрічала під назвою вульфенія. Можливо, вульдфенія. Я забивала у Google, щоб він мені допоміг підібрати для неї правильне місце, то там взагалі він не вибиває. Він цієї рослини не знає. Мабуть, все-таки вона є під якимсь інш... під якоюсь іншою назвою, я думаю, латинею. Але в колекціонерів рослин на Фейсбуці все-таки я її зустрічала як вульфенію. І купила я її теж у квітникарки як вульфенію. Щось таке схоже дуже на примулу. Ось на високу японську примулу, да? Можливо, це з тієї ж серії, можливо, ні. Я не знаю. Дорогі друзі, буду про неї дізнаватись. Мене зацікавив той факт, що цвіте вона ранньою весною. Знову ж таки, схожа на примулу. І ось подивіться, скільки ще вона має вибивати ось квіткових стрілок. І факт той, що вона вже цвіте ось із, із цих пір, ось вона почала квітувати і до верху, до верху. І ось уже подивіться, скільки часу вона квітує. Такі квіточки, вони ніби так нічого особливого, але коли ось таким, такою букетною посадкою, вони, не, вірніше, не букетною посадкою, а коли вони ось так букетом квітують, то цікаво. Ось така рослинка. Вульфенія. Якщо десь зустрінетесь, вона любить півтінь, ну, принаймні так, як я про неї знала із розповідей квітникарок. Вона любить півтінь, невибаглива рослинка, і листя нібито вічно зелене. Ну, я бачу, що ось, да, бачите, старе листя, воно все-таки видно було вічно зеленим. А далі ось воно так темніє, а це вже йде молоде листячко. Сподіваюсь, що ця красуня у мене приживеться. Сподіваюсь, що їй все сподобається, я зможу їй догодити, і ми подружимось. Ось так.
Ще я висадила свої примулки аурікули. Вже така, такі красуні. Всім, дорогі друзі, я дякую за перегляди, дякую за увагу, дякую за коментарі. І ще я дякую, що ви в мене є. Всім гарного, тихого, по можливості мирного дня. І все буде наша квітуча Україна.